Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Наше птахівництво. Обіцяв, що зніму вам відео. Ось наші каченята. Вже такі великі. Ось. Ось такі наші курочки, півники. Є каченят десять штук. Ось так. Ситцевих петушків випустив вже на двір. І голошейок вже повипускав. Коротше, вже все повипускав. Тільки курочки ситцеві лишились там ззаду. Зараз їх також покажу. Кого би цікавили такі петушки ситцеві, можете дзвонити, питати. Знаходжуся Львівська область, Дрогобицький район. Кого би цікавило, можу і вивезти в Дрогобич. Номер залишу в описі. Хто би хотів. Є різні петушки. Ось. Є чорніші, є світліші, є голошийки, є від звичайних курей. Ось така є голошийка, чорні є. Ось. Хто би хотів, можу продати. Ось такі от у нас справи. Ого, тут у нас чубатий ще, напевно, буде петух. Щось то таке похоже. Щось то таке похоже. Ось такі наші курочки. Є адлери, два петушки з більших і два з молодших є. Ось такі от у нас справи. От. Ось такі от петушки. Так що, хто би хотів, є різні, є ситцеві, є адлер, і є від звичайних мішаних, і є голошийки. Кого би цікавило, можете дзвонити, питати.
Ситцевих петушків є раз, два, три, п'ять, сім. Сім ситцевих є петушків. Ось. Хто би хотів, можете телефонувати в будь-який час. Ось такий є домашній. Ось такий петушок є. О, ось такий. Такого кольору. Ось такі у нас справи. Йду, я вам покажу. А от є. А ні, три є петушка. Адлер. Ось такі гарні красавчики. Ось. Ось вони троє. Ось наші каченятка. П'ять. Ні, шість коричневих і чотири чорних. Все, побігли ябка дзьобати. Ось. Ось такі каченятка. Каченятка вже досить такі великі. Ось. Ось тут ще наші є. Вон от курочки ситцеві. І голошийки, адлери, і від наших. О, вже паразитка туди заскочила. Ось. І індичата тут є. Ось такі наші вже курчатка великі. Ситцеві взагалі бомбезні, дуже гарно виросли, дуже скоренько. Ось такі от у нас справи. Так що, хто би хотів, петушки будуть на продажу. Курочки я не продаю, кури будуть на наступний рік. Не дзьобайтесь. Ось це дві, два ситцевих буде. Не знаю, петушки, напевно. Цього року кугутики дуже гарні, великі. Дуже високі. Ось такий петушок. Що ти прийшов?
Ось такий гарний є голошийка. Красивий. Коротше, є різні кольора, які, яка, які душа бажає, є на вибір. Ось такий є петушок. Тоже гарний досить. Ось. Тільки що їх випустив, дав пити, дав їсти. І все. І вечором хіба прийдеться, о, кач, як бачите, там он качечка. Каченята вже повиліза- повилізали. І в нас стоїть коло брами, і їх тільки чекає, би вони вийшли. Не виходять там пастись. Що ти шукаєш? Ось такі. О, чорний петушок. Ось такі гарні у нас петушки. Цьому буду відео завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім гарного дня. До побачення.